Минають дні, минають ночі, минає літо, Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Довго, де? Доле де ти, нема ніякої. Коли добро є жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, А ще гірше спати, спати і спати на волі, І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого. Однако, чи жив, чи загив. Доле де ти? Доле де ти? Коли є жаль, Боже, то дай слогі слої.